Привіт, друзі! Нещодавно я був на одному із семінарів в Румунії, присвячений відкриттю та веденню бізнесу. І там вже розповіли ще більш детально про види діяльності, які існують в Румунії. Їх дві: це SRL, це як наше ООО, і PFA, і це як наш ФОП. І більшість українців, коли їх спитали ще до того, як розповісти, що б вони хотіли відкрити, вони сказали: ми хотіли би відкрити ФОП, тому що ФОП в Україні – це найпростіша форма ведення бізнесу, вона менш проблемна та проста у відкритті і проста у закритті. Давайте же розглянемо, на відміну від України, як це в Румунії. Тому що багато з румун, які нам розповідали цю інформацію, вони були дуже, дуже здивовані і сказали, що всі румуни вибирають SRL. Чому вони вибирають SRL? Якщо вам цікава ця інформація, просто залишайтесь на цьому відео, дивіться його до кінця, і я розповім вам, в чому ж різниця SRL і PFA. І взагалі, які податки ви будете платити, якщо відкриєте SRL, тому що SRL, до речі, є також два види SRL, а PFA один вид. Але кожна з цих форм власності має свої напрямки, свої податки і свої можливості. Тобто деякі можливості вони обмежені, а в деяких вони безлімітні. Тому додивіться це відео до кінця і будете знати дуже багато цінної інформації. А поки що не перемикайтеся, подивіться, будь ласка, рекламу. Зробіть мені приємно, як я роблю приємно для вас. Спочатку розберемо податки зі ставкою 16%. І так, розглянемо першу форму 16% SRL. Ми маємо 10 тисяч євро на місяць грошовий обіг нашої компанії, тобто це 120 тисяч євро на рік. І, звісно, ми повинні утримувати свій бізнес, тобто це, візьмемо за основу там оренда офісу 1000 євро на місяць, тобто 12 тисяч євро на рік. Також вам потрібен буде бухгалтер, в будь-якому разі бухгалтер потрібен. Це приблизно там 200 євро на місяць. Це цифри мені дала жіночка з податкової, яка давала нам лекцію. Я думаю, що можна знайти і дешевше бухгалтера, але 200 євро на місяць. Тобто це 2400 євро вже на рік. І також, наприклад, ви закупляєте якийсь товар, перепродаєте, тобто закупівля товару, послуги, будь-чого. Да? Це, наприклад, 3200 євро на місяць ви витрачаєте для того, щоб заробити грошовий обіг 10 тисяч євро.
Так, і це вже 38 400 євро на рік. Загальна сума складає 52 800 євро. В рік ви витрачаєте тільки на те, щоб утримувати свій бізнес. Ми, значить, беремо 120 тисяч євро, віднімаємо від них 52 800 євро. Отримуємо 67 200 євро. І саме з цієї суми ви сплачуєте вже цей податок 16%. А це вже 10 752 євро. Тобто вам залишається чистими грошима у вашій компанії, не вам, а вашій компанії 56 тисяч євро 448 євро. Да? Ну, 56 тисяч 448 євро. Але ви повинні розуміти, що це гроші вашої компанії, і коли ви захочете зняти дивіденди, ви ще будете сплачувати 8% податку, але про це я розкажу трошки пізніше. І так, SRL другої форми, ну, іншої форми, тобто 1% на рік від загального обігу 500, не більше 500 тисяч євро. Також ми віднімаємо там 120 тисяч євро, від них віднімаємо 52 800 і залишається нам 67 200. Від них ми віднімаємо 1200 євро, це 1% від 120 тисяч євро. І також ще віднімаємо 7200 євро. Звідки вони з'явились? Це мінімальна зарплатня одного працівника, який обов'язково у вас повинен бути працевлаштований. Тобто, якщо в першому варіанті вам не потрібен ніхто, ви можете бути сам собі господар, то в іншому варіанті вам потрібен хоча б один робітник. І це можете бути також ви. Ви можете бути самі і начальником, і самі будете і працівником для себе. Це подвійна вигода для вас. Про це я також розповім трошки пізніше. Так, і не дивлячись на все це, віднявши <clears throat> від 67 200 євро 1200 і 7200, загальна сума, яка залишається у вашій компанії, це 58 800 євро. Це навіть на 2,5 тисячі євро більше, ніж у першому варіанті. Не дивлячись на те, що у вас буде найманий працівник. Може, навіть це будете не ви. Але це ураховуючи мінімальну зарплатню, тобто 600 євро – це ну, мінімальна зарплатня, яка повинна бути в Румунії. Далі розглянемо ми PFA. Також ваш PFA заробляє 120 тисяч, від нього віднімаємо 52 800. І далі починається саме цікавіше. Також, тобто, ну, залишається 67 200. Від них ми віднімаємо 10%, це податок, також податок ваш.
Це 6720 євро. Також від них ми віднімаємо це medical care, тобто це, ну, медичне страхування, соціальне страхування, да, 25%. Це також складає сума, так, десь я записував, щоб так, ага, 13 440 євро. І також від них ми віднімаємо 735 євро. Що таке 735 євро? Це також 10% від 12 мінімальних зарплат. Тобто, якщо розрахувати, ну, більш конкретно, да, то одна мінімальна зарплатня — це 613 євро. Ну, тобто не 600, а 613 євро. Да? І від неї ми ще 10% на рік відраховуємо. І тому загальна сума, яка залишається у вас на руках, це 46 тисяч євро 305, 46 тисяч 305 євро.
Коли знімав відео, трошки помилився, але зараз розрахував вірно, вам залишається 42 945 євро після сплати всіх податків. Проаналізувавши три види діяльності, ми можемо зробити висновки. SRL 16%, загальний прибуток 52 800 євро, SRL 1% 58 800 і PFA 42 945. На перший погляд, SRL 1% – це найвигідніший варіант, але так воно чи ні, дивіться далі відео, і ви зрозумієте, що саме для вас може бути найвигіднішим варіантом. Дякую вам за перегляд і переходьте до наступного відео.